Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Останній листок». Автор О.Генрі. Сьюзі і Джонсі – молоді художниці, які разом знімали невеличку квартирку-студію в одному з нью-йоркських кварталів, який недавно облюбували люди мистецтва. В листопаді багато жителів кварталу були вражені пневмонією. У їх числі опинилася і тендітна мініатюрна Джонсі. Вона була дуже слабка і цілими днями лежала нерухомо на ліжку, розглядаючи глуху стіну сусіднього цегляного будинку. Одного разу доктор зізнався Сью, що у її подруги один шанс, ну скажімо, проти десяти. Але це тільки в тому випадку, якщо вона сама захоче жити. Жодне, навіть найсильніше лікування не допоможе, коли людина починає діяти в інтересах трунаря. Ось тільки Джонсі остаточно втратила інтерес до життя. Лежачи на ліжку, вона розглядала старий плющ, що обвивав стіну напроти, і рахувала, скільки листя на ньому залишилося. Дівчина була впевнена, що як тільки впаде останній листок, вона помре. Вона втомилася чекати, думати і хотіла тільки одного – летіти, летіти все нижче і нижче, як один із цих бідних втомлених листочків. Сьюзі розповіла про похмурі думки своєї подруги старому художнику Берману, який жив поверхом нижче. Він був невдахою у мистецтві. Все збирався написати шедевр, але навіть і не починав його. Старий заробляв на життя тим, що писав вивіски реклами та іншу мазанину. Крім того, це був злющий стариган, який знущався зі всякої сентиментальності. Берман дуже засмутився, дізнавшись про фантазії Джонсі. Прокинувшись вранці, хвора дівчина першою справою попросила прибрати штори із вікна. І з подивом вона виявила, що після проливного дощу і сильного вітру, що бушував всю ніч, на цегляній стіні ще виднівся один лист плюща, останній лист. Джонсі не сумнівалася, що на наступний день вона не побачить і цей листочок. Однак вона помилилася. Самотній листок плюща впевнено тримався на тонкому стеблі, мужньо борючись з негодою. Джонсі була вражена. Вона не сумнівалася в тому, що цей останній лист навмисне залишався на гілці для того, щоб вказати на її малодушність. Усвідомивши, наскільки грішно бажала собі смерті, Джонсі вперше за довгий час із апетитом з'їла бульйон.
Наступного дня лікар констатував: небезпека минула, ви перемогли. Тоді Сьюзі вирішила розповісти все Джонсі. Містер Берман помер сьогодні в лікарні від запалення легень. Він хворів усього тільки два дні. Вранці першого дня швейцар знайшов нещасного старого на підлозі у його кімнаті. Той був непритомний. Черевики і весь його одяг промокли наскрізь і були холодними, мов лід. Ніхто не міг зрозуміти, куди він виходив такої жахливої ночі. Потім знайшли ліхтар, який ще горів, драбину, зсунуту з місця, кілька покинутих пензлів і палітру із жовтою і зеленою фарбами. Поглянь у вікно, люба, на останній листок плюща. Тебе не дивувало, що він не тремтить і не ворушиться на вітрі? Так, мила, це і є шедевр Бермана. Він написав його тієї самої ночі, коли злетів останній листок. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Якщо ви бажаєте підтримати канал фінансово, це можна зробити на карту ПриватБанку, через Buy Me A Coffee або стати спонсором на Ютубі. Ваші донати допомагають каналу розвиватися. Бережіть себе, підтримуйте Зе Ес У та слухайте українською мовою.